Я кажу, ти серйозно не дивилась порно? Вона каже, прикинь, до двадцяти років жодного разу. Я кажу, в смислі, в мене в шістнадцять років, я думав, на мене лисий із Brazzers підпишеться, блядь. Ось я з порно себе вів, це знаєте, як японський камікадзе в сорок першому. У мене був свій порнхарбор, блядь. Кажу, серйозно, ти не дивилась порно? Вона каже, отака я незаймана в тебе в світі кінематографу, Сергію. Я такий, серйозно, ти Дзідзьо Контрабас три рази дивилась, блядь. Це, це ще та дроч, кажу. І ми, ми вирішили, що її перший порнофільм ми подивимось разом. Це буде якийсь особливий вечір, це буде якийсь романтичний вечір. Я, я взяв все це на себе. Я підготував квартиру, я повимикав світло, я розпалив всюди свічки. Це було дуже романтично. Розклав по всій хаті серветки. Вона каже, Сережка, блядь, а для чого серветки? Кажу, чувствую, пущу сльозу, блядь. Я. Там ще й фільм такий драматичний, там, там мачуха перший раз знайомиться з пасинком. Вона дивиться на мене і каже, ти що, фільм без мене подивився? Кажу, та я не дивився, він так називається, це ж порнхаб, блядь.